Я хотіла дуже влітку обрати найкращу квітку. Тож сьогодні вирушаю в подорож по саду. Там ростуть садові квіти. Їм я дуже рада. Я йду у свій садок, там багато квіточок. Я не буду їх зривати. Буду фотографувати, буду брати інтерв'ю. Як же я таке люблю! Я виходжу із будинку, зачекайте на хвилинку, беру фотоапарат, виставляємо хвилинку, щоб були гарніші знімки. Перша квітка – це троянда, вже розквітла, дуже гарно. Пані Трояндо, доброго ранку! Скажіть, чому ви ростете біля ганку? Так, я росту біля ганку, щоб люди усі прямо зранку бачили цю красу кольорову. Ви виглядаєте справді казково. Я своїм виглядом всіх надихаю, ще й аромат неповторний я маю. Пані Трояндо, зробимо фото, щоб всі вас знали. Така ж робота. Далі крокую стежкою сада. Квіточка схожа на око. Я рада. Жовті зінички, вії біленькі. Рада побачити пані Ромашку. Ой, біля неї бедрик, комашка. Пані Ромашка, ви така мила. Повз пробігти просто не сила. Гарна, велика, листя зелене. Ви найгарніша квітка для мене. Але ж ромашки бувають дрібненькі. А це все турбота, моя дорогенька. Люди вирощували, піклувались, щось там цікавого додавалось. І ось я велика, я білоголова. І називаюсь ромашка садова. Можна зробити з вами фото? Звичайно. Пані Ромашка, ви надзвичайна. А ось садовий інвентар: лопата, це лійка, це граблі, а це сапа. Все це називається садовий інвентар.
Це лопата. Лопатою копають. Що робить хлопчик? Хлопчик копає. Копає. Це граблі. Граблями гребуть, підгрібають. Що робить дівчинка? Дівчинка підгрібає землю. Це лійка. Лійкою поливають. Що робить хлопчик? Хлопчик поливає. А це сапа. Нею сапають, тобто підпушують землю. Що робить дівчинка? Дівчинка сапає. А ви знаєте, малята, квіти вміють танцювати.
У нашому садочку на радість і на втіху розквітли незвичайні барвисті гарні квіти. Вони усіх милують та інколи дивують, бо це не просто квіти, це ваші гарні діти. Діти, діти, як перлинки, і як дощика краплинки. Діти, діти, мов ті квіти, сонцем радістю зігріті.
Далі веде нас стежечка гарна. Ой, подивіться, діти, це ж мальва. Квіти чудові, дуже красиві. Стебло високе, квітів багато. Мальва – це не рослина, а свято. Доброго ранку, мальви гарненькі. Тут ось рожеві, тут червоненькі. А ми ще до того від кашлю лікуємо, людям красу і здоров'я даруємо. Я подивлюся на вас, помилуюсь, обов'язково сфотографуюсь. Подивіться, малята, на цю галявину і скажіть, а що на цій галявині зелене? Так, це травичка. А що червоне?
Так, червона лійка. А що різнокольорове? Різнокольорові квіти. А що веселе? Веселе сонечко. А що біле? Білі хмаринки. А що велике на цій галявині? Так, на галявині великі дерева. А далі, далі он ростуть діти. Це ж причудові дзвоники, квіти. Тож ми прямуємо, де дзвоники квіти найкрасивіші, де правду подіти. Квіти дзвіночки голівками машуть, ніби дзвенять, але що нам розкажуть? Зранку пелюсточки ми відкриваємо, бджілок, метеликів ми пригощаємо. А як негода, пелюстки стуляємо. Так ми нектар від дощу захищаємо. Нас полюбляють і бджоли, і оси. Кажуть про нас, що ми медоноси. Все, що потрібно, ми вже зібрали. Квіти полили, все просапали. Зробимо фото. Фото чудові. Гляньте, чіткі і кольорові. Маєм тепер найгарнішу обрати. Ва, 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 мальва. Ва, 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 мальва. Да, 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 троянда. Да, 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 троянда. Ки, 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 дзвіночки. Ки, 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 дзвіночки. Ки, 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 ромашки. Ки, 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 ромашки. Так, маємо тепер найгарніше обрати. Так це ж неможливо. Що ще казати? Квітка троянди, пелюстки і запах, ніжна ромашка, мальви, як свято. І невагомі дзвіночки, вони музику літа грають мені. Які ж вони гарні, обрати не сила. Я зрозуміла. Всі квіти красиві.